Із вирію вертались журавлі, їм сумно було на чужій землі, і ледве дочекалися весни, змахнули сильніми лелечими крильми й додому полетіли. Довго-довго летіли через море, океан, крізь хмари темні, крізь густий туман. Ось видно рідний край, вже Україна, така своя, рідненька й єдина. Та що ж це трапилось із нею? Де сади, квітучі повні зелені ліси, де пишні хатки, яблуні біленькі? Що ж трапилось з тобою, мила ненько? В розпуці билися, кидались журавлі, схилялись до щорнілої землі. Окопи скрізь, розрита вся земля. Вогні і танки їздять на полях. Немає їхнього родинного гнізда. Все зруйнувала, знищила війна. Побачили солдати журавлів, насипали їм їжі. Пригощайтесь, вилагодять гніздечко тут собі. Не бійтеся, і з нами зоставайтесь. І звили знов гніздечко журавлі на своїй рідній матінці землі. Під синьо-жовтим стягом України роздався стук лелечої родини.